Не люди по Майдану, боги ходять, ці хлопці тілом, духом визначні. Слова в них щирі, красномовні, вони в країні славної сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і всю країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свого життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як скажуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.